Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — валідація сутності, анотація min і анотація Max. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо валідацію сутності за допомогою Hibernate Validator. І сьогодні будемо розглядати анотацію min і анотація Max. Отже, min – це анотація, яка перевіряє властивість, щоб значення не було менше, ніж атрибут value в анотації min. Max – це анотація, яка перевіряє властивість, щоб значення не було більше, ніж атрибут value, теж в анотації Max. Ну, давайте подивимось тепер на наші сутності, точніше на одну. Це person, це наша сутність, ID, column first name string, column second name string. І тут ми використовуємо додаткове поле ще primitive int balance. Чому? Тому що в анотаціях min і max ми не можемо використовувати їх з string ом. Як попереднє відео, до речі, з анотацією size ми використовували на string. Там було від 0 до max integer. А в нас тут використовується min і max, і вони використовуються для поля int, наприклад. Ну, для числових там насправді. Тут можна подивитися big decimal, big integer, byte, short, int і long. Ага. Ну, and they respective wrappers. Тобто, типа, до речі, чи є на short wrappers? Так, integer, long, ці об'єктні типи. Note that double and float are not supported due to routing errors. Отак, типу, double і float вони не підтримуються. В принципі, все. Отаким чином ми, в принципі, їх можемо використовувати. Ми можемо їх використовувати як одну, так і дві за раз. Якщо ми використовуємо дві за раз, то у нас виходить валідація одразу по ним двом. Так, що залишилось? Getter і setter. Ну що ж, давайте подивимось. Тепер пойдемо в наш сервіс. Для того, щоб працювала наша валідація, ми налаштовуємо Validator Factory, потім створюємо клас Properties і туди сетимо через ключ javax Persistent Validation Factory наш Validation Factory. Потім передаємо цей Properties через метод addProperties. Все, в нас є валідація. Далі у нас тут є update, це означає, що на базі нашої сутності person буде створена таблиця. Якщо її немає, в нас її немає. Але якщо у нас таблиця є і person буде оновлюватись, то таблиця також буде оновлюватись. Давайте зробимо Запуск і подивимось, який запит буде до бази даних. Буде дещо цікаве. І так, create table person ID, balance integer, check. Бачите, not null, check. Ми тут додаємо check, що він каже. Беремо в дужки, тому що у нас через and. І баланс, до речі, можна було тут дужки не робити. Баланс менше або дорівнює 5 і баланс більше або дорівнює мінус 5. Далі first name varchar. Давай, давай. Second varchar і primary key ID. Дивимось. Refresh. Person. Дивіться. Бачите, при створенні нашої таблиці створюється окремий constraint. Його, в принципі, називають person balance check. Check. Так, balance. І ось тут ми прописуємо цей balance. І тут порівняння з integer ом. Отаким чином, при створенні, точніше, ну, в принципі, при створенні робиться check, і при додаванні якоїсь запису в цю таблицю у нас перевіряється не тільки в нашій валідації за допомогою цих анотацій min і max на стороні Java, Hibernate Validator, але й, в принципі, на стороні бази даних, якщо якимось чином там анотації ми це прибираємо, але в базі даних таблиця залишається з тим чеком, і вона теж не пропустить. Добре, давайте тепер спробуємо зробити збереження. До речі, там і перевіримо чеки як з сторони валідації Hibernate і сторони бази даних. Всередині сесії і транзакції ми створюємо person, сетимо там значення first name, second name, і давайте одразу баланс. І у нас він буде більше, ніж наш діапазон від мінус 5 до 5. Ставимо 6. Далі session persist, передаємо person, transaction commit і session close. І в нас повинно бути не збереження, тобто повинна бути помилка валідації. Що ми тут дивимося? Помилка валідації. Так, validation constraint exception, validation field for class person. Супер. Так, violation, constraint, блін, violation impl. Так, реалізація цього класу. Так. Must be less or equal to 5. Ти диви, як прикольно. Якщо у нас min і max однакові, він використовує таке. Треба, до речі, буде цікаво подивитися, якщо мінус 6 поставити. Тож буде інше речення, але цікаво. Property balance, class person, ну, і, в принципі, max message. А, ні-ні-ні, зачекайте. Must be less or equal to 5. Ага, ні-ні, буде те ж саме. Я подумав, що як у анотації size, він одразу пише від меншого до більшого, а тут він провалідував min, в нього, в принципі, нормально, від мінус 5 і більше. Потім він провалідував max, він дивиться, що повинно бути не більше 5, у нас 6, тому у нас помилка. Хоча він може і провалідував max спочатку. Цього ми, в принципі, не знаємо. Давайте тепер приберемо min і max і зробимо знову запит. О, дивіться, Org PostgreSQL, JDBC, Prepare Statement. Тобто ми спустились вже на рівень нижче. О, дивіться. Hibernate у нас не валідував, тому що ми їх прибрали, але в базі даних при створенні таблиці у нас був check. Тому, так, insert into, ми робимо запит до бази даних, balance, first name, second name і значення. І тут у нас помилка person violation check constraint. Ось нас він і, в принципі, не пропустив. Що у нас за помилка? Person violates check constraint, person balance check. А що це person balance check? Це його, в принципі, назва. Тому він і просто по назві каже, що він нас не пропустив. А ось він. Person balance check. І ми можемо піти в базу даних, подивитись таблиці, по назві знайти, яка логіка відпрацювання цього чеку. Отже, анотації min і max нам дозволяють встановити діапазон, по якому нам треба перевіряти наше значення, коли ми хочемо зробити збереження. В принципі, і для оновлення це теж підходить. Якщо б ми зберігали якесь значення в правильному діапазоні, потім дістали б нашу сутність, змінили б там, діапазон був там всередині 4, наприклад, потім ми зробили знову 7 значення, і в нас не зберіглось і залишилось би попереднє значення. Якщо ми навіть прибираємо наші анотації в нашій сутності min і max, але в нашій базі даних вже була збережена таблиця з цим чеком, то у нас, в принципі, в Hibernate валідації не буде, але піде в базу даних, знову впаде з цим чеком, але вже на стороні бази даних. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.